Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Я колись побачила отакого оленя або косулю, і дуже мені це все сподобалося, бо це такий дуже гарний символ, який зустрічає весну у зимовому лісі, або ж навпаки радіє всьому, що відбувається. Я вирішила, що ми з вами також його намалюємо. Я взяла формат А шість і малюю. Значить, що нам треба? В нас олень мій, він трошечки нижче горизонту. Тобто у нас, наприклад, горизонт отут. Це в нас білий сніг, від якого ростуть дерева. Дерева я не намічаю, усе таке залишаю, мені треба намалювати тільки оленя. Що вам потрібно? Ми малюємо такий, е, наче великий е, відбиток вказівного пальця. Да? От приблизно. От мій вказівний палець, тільки трішки його обвожу. Роблю трішки пласкіший отут череп. І від нього отаких малюю два трикутнички. Бачите, вони трішечки в мене, вони паралельно в мене горизонту, зараз ми зробимо більше. Вушка в нас буде, а саме вухо я малюю трошки вище, отаку лінію, наче хвилю, і вниз. Оп. Бачите, обмалювала цей трикутник, тобто трошки вище, і хвилю вниз, і оп. Отаких, я навіть не знаю, на що це схоже. Хочеться сказати вареничок, да, який зліплений, і ми його бачимо, ну не знаю. Можна шийку трошечки зробити вниз, отак от. І я не знаю, чи буде нам тут видна спинка. Давайте, напевне, зробимо, бо і в олені, і в косуль в них такі достатньо е, продовжені шийки. Далі, роги в нас будуть десь тут. Да? Ми малюємо отак раз, два. Да? І потім починаємо вже по цим лініям обростати. Ідемо сюди, потім вверх. Подивіться самі, я малюю більш казкові такі, ну як казкові роги. Подивіться, може, якщо більш до натуральності, які вони повинні бути. І я думаю, що ближче до голови, то ця штучка повинна бути більше більш ширшою. І, до речі, бачите, в мене один ріг туди пішов, а інший в інший бік. Я не знаю, чи так, чи не так. Чи вони повинні бути симетричні, чи ні. Я зараз замалюю оцю частину над горизонтом. Я залью її водою, отут зроблю жовте, яскраве, якісь п'ятнишки золоті, і вони будуть розходитися фіолетовим і червоним. В мене є фарба, називається рожева опера, дуже красива, є кармін. Ви можете брати і яскраво червоний, але, бачите, він більш теплий. Ви можете брати і фіолетовий. Ви можете змішувати, спробувати свої червоні відтінки з синім, як ви захочете. В мене просто, я покажу, я купляла оці золотісті, вони, до речі, бачите, як виглядають? Ну, такі, не, а на, коли малюєш ними, вони більш цікавіші. Це я збирала сама собі, я якось хотіла засняти, а потім подивилася, що забула докупити ще одну жовту фарбу і хотіла вам засняти розпаковку. Як я купила, ну, які я кольори підбирала, чому. Взагалі, е, виходить от Росу, якщо купити, ну, пінал він коштує гроші, звісно, більше, але ці фарби теж дуже цікаво, якщо ви собі підберете ті, які ви хочете. Але і дванадцять фарб з головою хватає. Дивіться, е, я залила гарненько водичкою. Я пальчиком беру, є, бачите, водичка. І тепер поїхали жовто-лимонний отут. Бачите так? Потім золотистий. В мене просто можете якимось жовтим крапельками. Нехай він розтікається, оп, більш яскравим. Можна прямо отак зробити. Ще в мене золотистий є. І оцим же золотистим ви можете піти робити такі більш. Тепер я візьму кармінову фарбу також. Отут дуже багато води в мене не лягає. Якщо фарба не лягає, бачите, тут багато води. І тут вона почала в мене змішуватися. Так, що я зараз зроблю? Я зроблю, я хочу зробити нерівний край. Я беру серветку І отак пройдуся, вимочу. Я просто, знаєте чому? Бачите, край виходить нерівний. Я вимачую серветкою, і це воно нагадує більше сугроби, снігові такі штуки. А отут я дуже обережна не вимакую, бо якщо я серветку туди, то вона мені все забере. Я просто отак от кладу серветочку, бачите, а вона в себе поглинає ту водичку, яка лишня. Тобто не вимакуємо. Якщо ми вимакуємо, ми забираємо колір. От. От тут обережно, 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 трошечки. І світлим краєчком є. Тепер, ще трішки, поки воно є, я додам фіолетового кольору. Теж от такі от наші дерева. Воно поки розтікається, але отак от фіолетового по краям. А ближче до центру це будуть якісь жовтувато-золотисті. Якщо у вас жовто-золотистих немає кольорів, візьміть помаранч. У мене оцей золотистий мій. Він називається золотисте жовте або хінакридон золотистий, але хінакридон він більш темний. І дивіться, я вже починаю по вологому, хоча воно, бачите, дуже сильно отак розпливається, формувати дерева. Тобто дерева в мене будуть йти, наче арка. І поки воно вологе, я даю йому можливість відпочити. Зараз, може, ще візьму фіолетовий, ще чуть-чуть. Ще отут, бачите, в мене калюжа, оцю калюжу, цю калюжу, просто забираю калюжки. Ще додам до фіолетового рожеву оперу, в мене вона така. І тут по краєчкам також фіолетовим. Так, тепер блакитний. Це в нас сніг. Дуже обережно, не контактую з горизонтом, я вимальовую пагорби. Бачите, я взяла, це в мене світлий якийсь чи кобальт синій, чи це, по-моєму, бірюзовий кобальт був з попереднього малюнку, з трішечки. От я його беру і розтушовую отак. Бачите? А, значить, де в нас виходить оцей синій колір? Це на якомусь, я так розумію, що сонце там, раз ми його малюємо, десь в нас воно світить на оленя, і от, от десь у нас пагорби, які до нас по висоті, і вони нас С тіньові. І трішечки отут от. Можна, можете, якщо боїтеся, прямо на оленя цього зайти. Ну, це не страшно. Цю штучкою. Отут. Так, а поки воно все мокре, сохне, я переходжу до самого оленя. Якщо ви боїтеся, ви можете використовувати акварельні, якщо у вас є акварельні олівці, ви можете їх малювати. І так, в мене є, я візьму зараз сієна такого кольору. Ви можете брати марс коричневий, вохра жовта, сієна палена, коричнева там просто якась є. Якщо у вас коричневого відтінку немає, спробуйте зелений змішати з червоним і додати туди ще помаранча. Можна синій змішати з помаранчевим. Ну, спробуйте просто обережно. Але я думаю, що у вас сто відсотків якийсь коричневий є. Нам треба зробити його якомога світлим, додати трошки жовтинки і обережно такою вологою достатньо, вологим пензликом замалювати. Бачите, в мене олень все-таки трішечки, це я додала жовто-лимонного, він такий трішки зеленуватий вийшов. І дивіться, я отут от розмазую водичкою, і він в мене виходить світлуватий. Це нормально. Поки він в мене вологий, я зроблю на ньому темні плями, напевне, темним пензликом. Дивіться, в мене є тут вже чорна фарба, я докупила. І в мене є Марс коричневий. Я от, оцю калюжу, що в мене була, додаю чорну і коричневу. Таку темну фарбу, просто вона буде більш темно-темно-коричневого. І поки воно вологе, бачите, ще розпливається, я додаю крапельки на вушка, під вушка, дуже обережно, на, на кінчик вушка. Нехай воно розпливається. На вушка, далі, отут от, на верхівку. І можна отак раз, раз, поки воно вологе, поки воно все пливе. Це класно. Так. І от трішечки. Тут в мене вже підсохло, тому дуже обережно. Бачите, такими, е, я додала більше водички, і наче от такими е, мазочками промальовую. І дам йому трішечки відпочити. Трішечки. Взагалі нам треба для того, щоб промальовувати дерева, бажано і роги, щоб воно було все сухе.
Ще додам ще секунду чорного. Давайте сюди пару крапочок на вуха, щоб воно вже підкреслило темну темряву. Вже, якщо воно не розтікається, нічого страшного, просто ставимо крапочки такі. Отут оцю крапочку трішки я її розтушую і більш темним знову пройдуся. Можна от вушки. І е, е, ми показуємо от е, структура цих ворсинок. Да? Вони ж такі короткошерстні, в них, ну, у оленів і там чи косуль ми робимо. А, косуль, напевне, ще більше вуха. Надо і в оленів вуха подивитися, в них достатньо велике. Косулі ще такі, вони більш руді, тобто можна більше рудого чогось додати, якщо ви, наприклад, косулю. Ну, така у нас буде. Зараз я золотистого додам. Я сказала про рудий колір, і мені захотілося трішечки такого сяяння. Є. Є. Так. Секунда. І в нас, бачите, вже оця штучка майже підсохла. І я думаю, що ми вже почнемо вимальовувати дерева. Ми будемо їх вимальовувати трьома кольорами, такими ж, як ми замальовували: рожевим, золотистим, фіолетовим і поверху коричневим. І поїхали золотистий колір. Золотистий колір, він буде десь позаду. Це якісь там от сонячні промені в нас сяють, і нам здається, що там все золотисте. Ви можете, дозволяю вам заходити на роги, бо роги в нас будуть темні, і нічого страшного, тобто їх можна не обмежувати. Якщо ви боїтеся, що ви не зробите тоненькі лінії, ви можете брати олівці, можете брати олівці акварельні, якщо у вас є. Якщо немає, по сухому можете спробувати олівцями звичайними вимальовувати дерева. І от я вимальовую. От в мене йдуть дерева з правого боку. Трошки вони всі похилені. І взагалі, якщо ви подивитеся, то а, якщо сяє якесь світло, то в нас завжди такий ефект, що дерева наче його обіймають. Ну, так завжди якось складається.
Тобто, коли, от, наприклад, поставити прожектор за, за кустами, да, за кущами, і потім дивитися на ці кущі, то буде здаватися, що всі гілочки, вони наче обіймають той прожектор. Дивіться, бачите, в мене папір вигнувся, і тому дуже отут вологи залишилося, тому не промальовуються стовбури дерев, але, але ми їх все рівно малюємо і насолоджуємося процесом. От, бачите, я навіть взяла трішки таку густішу фарбу, і коли фарба густіша, вона більш яскравіша. І промальовую, промальовую. Знову ж таки, пригадуйте, да, як я казала вам про механічну цю роботу. Отут ви можете відволіктися і вимальовувати ці дерева. Далі. Я беру рожеву, в мене такий холодний відтінок рожевої фарби. Якщо у вас є кармін, краплак, підійде він. А в мене називається рожева опера. <laughs> Сказала, думаю, чи, чи правильно, чи неправильно. О, бачите, от ми з вами вимокли це все серветкою, потихеньку воно о, висихає, і в нас такий м, е, порваний край, якщо можна так сказати, якраз воно наче сугроби. Ми можемо, до речі, трішечки поєднати оце те, що в нас на горизонті ростуть такі гарні дерева з цими, з нашими сугробами. Як ми зробимо? Ми отакі, знаєте, якби такі легенькі-легенькі рожеві такі штучки. Так отут, ой, поставимо легенькі-легенькі. Так. Так. І продовжуємо вимальовувати дерева. Хотіла вас питати, це задумалась, бо в мене я малюю, а позаду дуже багато треба прибирати. І я сижу і думаю, це ж якраз от в нас перед Масляною, да, перед початком поста, там вважається, що е, найліпше, е, цей, найліпший е, час для того, щоб прибирати, ну, і від старого, від, відмовлятися. От, бачите? Трошки отут мені ще, здається, не зостає от якогось рожевого такого. І ми потихеньку уходимо е, в темряву, да? Тепер я беру фіолетову фарбу. Можна з цим змішувати з рожевим, можна окремо. Отак от, якось так. Якщо ви захочете, я, напевно, вже не буду сюди в цю фарбу додавати, в цей малюнок додавати, можете взяти, якщо у вас є біла гуаш, і потім на цих деревах, наприклад, ще, ну, можна або е, побризкати, що йде сніг, а можна ще на цих деревах е, до кожного цього кольору, що ми робимо, додати білу фарбу і ще домалювати дерева з таким е, білим відтінком, да, наче засніжені. От. Малюємо. Можна на цьому зупинитися, от на цих деревах, вони класні. А можна, якщо захочете, взяти коричневу фарбу якусь і гарнесенько намалювати вже більш темним дерева попереду. Тобто я взяла оцей в мене Марс коричневий, такий він гарний. Будь-яка фарба, якщо у вас є умбра палена, якщо є сієна палена, беріть її. Можна домішувати синій колір, можна домішувати чорного трішечки, але так, щоб домінувала фарба з кольором. Це якщо ви чорний домішуєте. І оп, є. І ви собі бачите, цей колір, він більш такий темний, і ми ним підкреслюємо, от, що саме тут, тут відбувається, що це так, що це дерева, що от вони ростуть, що в них тут стовбури стоять. Можуть бути не тільки ствол оцим коричневим, а просто зверху йти таке, наче гілка з дерева, да, отут от, чи вверх, і отак. Я завершую, можна ще малювати і малювати, як ви захочете. Я дивлюся на нього, якщо вам все подобається, так і залишайте. Можна трішечки додати якихось штучок.
Потім в мене отут на палітрі золотистий поруч з Марсом коричневим я намішала, і я малюю роги. Тут в мене вже все висохло. Якщо у вас воно не підсохло, по мокрому не малюємо, трошки чекаємо, можна по е, цим е, феном підсушити. От, і намалювали. Тепер дивіться, поки воно вологе, знову ж таки, можна так і залишити. Я беру більш темну фарбу, можна взяти чорної, і подумайте, де у вас буде тінь на рогах, і поки воно вологе, додати якоїсь такої, підкреслити, де може воно трішечки переливати, переливатися. Воно може переливатися от на всіх цих штучках. Оп. Мені здається, дуже гарно. Особливо от зараз воно ще не підсохло. Оця жива ще магія акварелі. Це супер. Там воно вже підсохне, буде трішечки іншим. І дивіться, от таким темним кольором можна підкреслити а, вушка, стовбур, тут, тут, і трішечки підкреслити саму шорстку. Малюйте з задоволенням, можете, якщо в мене там написана є сторінка листівки від душі в інстаграмі, якщо хочете, можете на неї підписуватися, можете виставляти свої малюнки, тегати. Я обов'язково, я люблю перетегувати і зробити це в актуальних сторіс. Тобто так, можете писати, про що вам цікаво було б ще записати, чи відео, чи в інстаграм якусь там сторіс. Я дуже, ну, відкрита, мені цікаві всі ідеї, і, бо мені хочеться якось оцього спілкування і, і з природою, і з підписниками, і з акварелью, і з собою, і з пензлями, коротше, зі всіма все хочеться. От, ну що, мені здається, дуже красиво. Знову ж таки, якщо ви вважаєте, що треба щось ще підкреслити лайнером, будь ласочка, ви вправі це все робити. От така, такий акварельний папір. Трошки він ще підсохне. Теж, бачите, він отак зігнувся, така цікава штука. Отака у нас вийшла листівочка. Всім гарного дня, дякую, що дивилися.